Серія платину це неперевершений тандем найсучасніших матеріалів з прогресивною технологією виробництва. Найдосконаліші моделі забезпечують не лише відчуття повного комфорту, але гарантують максимально здоровий відпочинок. Представляємо вашій увазі платином комфорт. Основу елітного та високоортопедичного матрацу середньої жорсткості Platinum Comfort складає перфорований моноблок з високоеластичного пінополіуретану Хайфом Bio. Високоеластичний пінополіуретан Хайфом Bio уявляє собою систему різних за розміром комірок, кожна з яких автономно реагує на навантаження відповідно до свого розміру, що максимально точно розподіляє масу тіла людини. Марки пінополіуретану, вироблені за технологією Біо», – Це екологічно чисті антиалергенні матеріали, вироблені з сировини рослинного походження, які ефективно розподіляють навантаження завдяки комірчості структурі, що дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. Складна піти перфорація матрацу забезпечує додатковий розподіл тиску по зонах матрацу та створює додатковий повітряобмін. Тандем висококомфортної піни та оригінальної перфорації дозволили створити матрац з надзвичайними ортопедичними властивостями, що доказано спеціалізованими медичними установами. Чахол високоякісної тканини з натурального в'язаного жакарту з додаванням волокон срібла дуже комфортний та витривалий до будь-яких навантажень впродовж багатьох років. Висота 20 см, рекомендована вага 150 кг.